Просили відео про наших Ломан Браунів, несучок. Це зараз їм майже три місяці. Вже залазять сюди. Їхнє тут буде гнізда. Ну так, літають, їдять. Ждем, не дождемося, коли почнуть нестися. Ну, надіємося, що це у нас березень, квітень. Ну, десь в травні, в травні надіємося на перше яйце. От. Такі у нас птички Ломан Брауни. Зовсім трошки сенді є. Це, це, це біленькі, це сенді. Вони з чорною точечкою. От. І, до речі, дуже ручні. Дивіться. Іди до мене. Іди. Оце такі у нас. Привіт! Скоро буду яйця давати. От. Так що далі буде.